Ми їдемо в аптеку в- за моїми лікарствами. І оце їду, девочки, і смо- ну, ще в в нас така ще осінь, дерев'я, ой, листя чуть-чуть слегка, ну, пожовтіли, але вони ще не падають активно. А сьогодні з родичами балакала з України, вони кажуть: ой, вже листя, от якась там, ну, з Кривого Рогу, що за три дня прям так якась різкий листопад і, ну, пообсипалося листя. Ну, я знаю, таке буває в Україні. Так вроді стоять, стоять листя, а потім якийсь холод там подув, якийсь циклон, вони блін, всі то это. І, от, і ну, кажуть, це ж повний двір листів, листів, листя, повний двір листя. Не знаю. І, короче, ну, немає дворника, там якась дворник десь пішов по состоянию здоров'я. Короче, нема дворника, нема кому це листя это, прибрати. Я так задумалася, а, м, а я тут не бачила дворників, щоб гребли листя. Максимум, що є, мексиканці ходять з такими э, выдувалками, в такі труби, он, ну, шланги <laughs> такі, короче, і там під давлением воздух, і вони оце листя, що нападало на асфальті, вони його видувають в сторону, там, де, ну, під саме дерево, під, де земля. І так те листя там і лежить, його не вивозить ніхто. Ну, може, там трошки десь там коло офіса, там, коли м, там пару машин. А в основному вони його згребли, згребли в ту сторону, де земля, де трава, і там воно далі собі, значить, там гниє, там чи що, перегнуть, <laughs> як називається, ні, перегнуть це друге. І все. І воно там за зиму перегнило, і, і, і отак, і ніколи ніхто не вибирає листя, нема, щоб дворники гребли, от это, кучі лежать, там палили чи що, чи вивозили, нема такого. Вот. А потім я ще подумала, що тут е, е, Джорджия — это субтропики. Хто не знав, так странно, я живу в субтропіках. І листя не вспіває випасти все. Нема так, щоб всі дерева голі. От ми ж тут зиму перезимували. Є такий якийсь вид е, ну, дерев'їв, що вони вже голі, листя геть зовсім впало. А в основному е, де-не-де, ну, вони з- это, зелені. І так, що вони не падають е, ну, круглогодично, я нічого не поняла, як це відбувається в природі. Хоча в Лас-Вегасі теж, ну, там вообще не осені, ні зими не було, да, такої, ну, як такого, в такому понятті, як воно должно бути. І листя, і воно не падало, і, і нове росло. І щось, я не пойму, як ця природа дійствує. <laughs> Е, Даже когда на самоліті ми летіли зимою, да, це було. І коли при, пролітаєш Джорджію, вона зелена. Вона не така зелена, як літом, а така чуть-чуть з желтизною. Ой, тут такий тяжелый перекресток. Но все равно вона зеленая.
Вот такие у Вали наблюдения. Короче, їдемо забирати мені лекарства от э, псориаза, мои уколы. И м, летрозол. Я, Ну, такие я его принимаю, конечно. Вот. Что хотела сказать, девочки. Що вот этот от псориаза Амджевіта, ви мені так часто пишете, воно ж дороге, що ви думаєте? І це не таке, що курс лічення проколол, оно прошло. Це я, оказується, буду його, ну, пожизненно. Вот так каждый месяц два укола я должна колоть. Перестану колоть, і, і, і він опять. Не пишіть мені ніякі советы, пожалуйста, идите нахрен своими советами по лечению, девочки, не надо мені глупости писать. Крапивой, солидолом, море, солнце, що попало? Бетасалик попробуйте. Ну, если у человека двадцать лет псориаз, я что, не знаю, что такое бетасалик? Капец. Хотела быть добрая, все равно завелась. Ну, в общем, їдемо за уколами. Я и головой ударилась, блин.
A little smaller.
Что?
So they probably could make the parking spots a little smaller.
Smaller? А. Ой, так красиво телефон снимаю. Стива, look, как so bright. Фон.
Yeah, look at the color.
Да, look. Good color. Дерево красиво вже это. Тут желтенькое, там красненькое. Ой, гарненько. Видите, какая мадам сидит в ковбойских сапогах. М. Ой, йдемо в аптеку. Ой, а що це така осінь уже красива. Check-in, check-out. Нам, наверное, check-out. You need check-out?
Pick up, yeah.
Pick up. Good night, что ли?
<clears throat> Relaxing.
Relaxing. It's drop.
Yeah, essential oils.
А, ой. Foreign.
Hi, what's the Kaiser number?
Hello.
Okay, it's uh, three oh one.
I have two today, okay?
Фанджифруты.
So I've got this card from
I can see if we can use it. One second, okay?
Это летрозол? Да?
probably,
Probably.
I believe we do. Can I me?
Угу.
of course.
To type it in. P.
Летрозол. Фу, Валентина Жуберт. І оце укольчики. І оце уколи. В одной упаковке два укола. Один укольчик стоит триста долларов. Поїхали з нами, з нами козаками. Один укольчик стоит триста долларов, но ну, нам по- покривається страхова, і воно безкоштовно. Тут сказав, що Скайлізі, типа, лучше их там раз в три месяца колоть, чи раз, да, раз в три месяца, и один укол семь тысяч долларов. Ну, і така вже, ну, що дають, а що? Ну, дають такое, ну, що, безплатно. Ну, как, ну, не то, що безплатно, ну, ти за страховку платиш, но все равно. Ну, дають таке, ну, ну, я таке буду колоть. Два раза в месяц. Ой, наверное, знаки з Вірджинії. Вірджинія, бачите? Стівен родився в Вірджинії, да, Стівен? You born.
I was born in Virginia.
He was born in Virginia.
Alexandria.
Город Олександрія. Нема в нього українських корнів, немає. Ну хіба що можна зробити, ми вже думаємо, і подумаємо і забудемо. Оцей Д Н К-тест, щоб вияснити, ну, може, все-таки були якісь дальні десь, ну, що він дуже схожий на дядька з Житомира. Стівен схожий на дядька Житомира. І вкус, вкусові предпочтення в нього такі інтересні, що е, ну, він, ні, ну, не все, ну, ну йому нравится українська кухня. Це, наверное, єдиний американець, хто гречку їсть. От він їсть гречку. Американці не їдять гречку, взагалі не восприймають. Ну, холодець він не буде їсти, звісно. Ну, сало, бачите, йому нравится, борщ, голубці. Може, є якісь корні? Нема в нього. Ну, взагалі, ну, то, що він знає, то немає. Мама в нього ірландка, а папа немецкие корни, но, корни, но с французской, с французской фамилией. Ну, Джуберт. Джуберт. Щось таке French, да, Стівен?
Joubert in French.
In French, Джуберт.
Joubert.
Жубер.
Так.
А вообще воно переводиться як Медведєв, <laughs> Стівен Медведенко. Ну, якщо перевести його фамілію на український язик, то це М- Медведенко. Я Валентина Вед- Медведенко.
Я, по-моему, всі воно вже колись розказувала, бо я е, ну, набрала в гуглі эту фамілію, і там, ну, була якась розшифровка, що, що за неї було написано, що вона, ну, ну, не така, що невідома, а така, ну, більш-менш вона як, якби розпространена. Ну, тільки оце ж во Франції, в Германії. Ну, короче, таке. Можна сделать оцей тест і узнать. А, я включила камеру, що сказати, що за Амджевіту я хотіла. <laughs> За ці уколи. Що їх пожизненно колоть. І що? Бо ми дуже часто Валя, дай, не- як називається це лікарство, мол. А я сама не знала. Помните, когда я його перший раз, мені там його привезли додому, я думала, это какой-то курс лечения, я там проколю его там місяць, три, м, не знаю сколько, и типа, Стивну мешає своїм телефоном обзор. І воно типа і закончится. Ну, не тут-то было, і оце його надо всю жизнь колоть. Перестанеш колоть, і опять вилізе псоріаз. В побочках написано, що він подавляє імунітет. І я, я б не сказала, в мене все нормально. А, і ми, короче, собираемся на выходные поехать в вот этот, э, бо я вже не пам'ятаю, що казала. Вот эту немецкую деревню, да, я рассказывала, що така вона як туристическая, що там только рестораны, гостиницы, прогулочные дорожки, магазинчики сувенирные, вот таке просто погулять. Ми тут в прошлом году їздили, мені дуже понравилось не так сама <laughs> эта деревня, а як оцей путь, що ми їхали, і там м, такой вид відкривається, Джорджия красива, і якраз була така осень золотая, и э, очень красиво, оце деревья желтые, красные, і це все такое спокойствие на душе, і так приятно на це було дивитися і включить этого Фрэнка Синатра, вот этот,
The Autumn Leaves.
да, <laughs> спасибо, що понимаю, бачите, що побалакать нельзя. The Autumn Leaves. Э, Dry, drive by the windows. Таке. Це американське мені нравится. И включить вот эту песню, ну не эту одну, там ще якісь. И под эту музыку ехать в вот этом красивом лесу.
The Autumn Leaves.
Да. Ну, короче, такой сам путь мне нравится. Ну, я, ну там тоже как бы походить. Я Стивену предложила, давай, я говорю, будем, сделаем такую традицию, и опять осень, поехали. Просто поехать покушать. Ну, у Вали все про жрачку, ну а что вы? Поехать там А, там как раз, вот, а там буде оце Октоберфест е, німецький, от этот, і ми якби поїдемо поїсти сосисок німецьких, ну, які будуть, <laughs> які подадуть, боже, яке больне, ой, велосипед, эти, мотоциклісти. Попить пиво. Вы помните, в том году мы сидели за столом, и к нам присоединились там американцы, и мы, у нас это, мы выпили, и у нас завязался разговор, и мы так хорошо время провели. Ну и зараз мы надеемся, короче, просто такой выходной пенсионерский, поехать, покушать, насладиться дорогой, послушать музыку, ну, погулять по той деревне, може, якийсь сувенірчик купить. Вот такое спокійне пенсіонерське життя. Вот. Leaves drift by the window. Na, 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 na.